Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з розмовами про парфуми. А коли їх багато, то це вже Perfumomania. Що ж, тема сьогоднішнього відео можна побачити по кольору пляшечок, флакончиків, це мімоза. Це такий як один із символів весни, жовтенька, пухкенька, запашна, але не досить часто зустрічається в парфумерії. Тож я зробила таку невеличку підбірку з парфумами, де цю ноту можна почути. Сподіваюсь, вам буде це цікаво. Ну що ж, розпочинаємо. І першим буде парфум від Estee Lauder Beautiful Belle. Це парфум 2018 року, це фланкер відомого парфуму Belle, який був ще випущений в 1985 році. Ну там така квіткова, <laughs> міцна квіткова композиція. Це ж парфум відносять до квітково-східних ароматів. Тут у верхніх нотах мімоза, лічі, троянда, в середніх гарденія, тубероза, апельсиновий цвіт. І в базі марципан, замша й мускус, іріс і амброксан. І от саме мою увагу привернула оця цікава база, такий горіховий відтінок марципана із замші. Ну і також наявність мімози, яку я дуже люблю в парфумах. Це такий красивий весняний букет, що має таку легку гірчинку цього марципана і замші. І знову таки парфум на блотері і парфум на шкірі, ну от, звучать кардинально різно. Тож тестуйте на шкірі, бо, понюхавши це на блотері, я особисто б це не купила б. Мімоза тут не солююча нота, і це як така частина букету з білими квітами. Це не б'є прям в носа, <laughs> як часто буває з квітковим парфумом. Це навіть зі старту звучить так спокійно, елегантно, одним словом, красуня Бель. Рекомендую для затесту. Так, далі у нас це Walking on Via Fiori Oscuri від Trussardi. Це парфум 2022 року. І це бутікова колекція Trussardi, і це геніально. Всі аромати тут прекрасні в цій лінійці. Тож пізніше зніму огляд на парфуми з цієї лінійки, які я маю. Щодо цього парфуму, то мімоза тут королева в оточенні придворних. Бергамот, мандарин, магнолія, геліотроп, троянда. В базі тут рис, ветивер, ваніль, боби тонка. Мені відчувається дуже сильно нота шкіри, от саме такого шкіряного виробу.
Хоч вона тут в піраміді зовсім не заявлена. Аромат має таку приємну пудровість з кислинкою, навіть злегка мильний, ну, така мильність дорогого італійського мила. Вдихни, і перед очима ця пора, коли тане сніг, струмки води, букетики весняних квітів з мімозою. Ну, то ця вся історія. Прохолодний, дзвінкий парфум. І хто любить ноту мімози в парфумерії, рекомендую звернути увагу на цей парфум. Далі це Coach by Coach. Це квітково-деревний парфум 2007 року. Не плутати з новим виданням з такою шкіряною біркою, то парфум про малину і шкіру. А цей 2007 року має іншу піраміду. В верхніх нотах тут гуава, водяна лілія, фіалка, мандарин. В середніх нотах жасмин, мімоза, апельсиновий цвіт та мед. І в базі сандал, ваніль, амбра і кедр. Цей квітковий букет дає мені відчуття солодкої акації. <laughs> Ну, це пахне солодкою акацією. І от мімоза ця тут солодка, зі свіжістю водяної лілії. І коли висихає, стає відчутними такі деревні ноти, ніби як гілочки. Як на мене, то це парфум і досі актуальний, і точно цікавіший за нове видання з малиною. Це особисто для мене. Тож на весну під цвітіння акації непоганий компаньйон. Далі у нас парфум від грецького бренду Korres. Ну, флакон і кришечка так собі, <laughs> але парфум сам цікавий. Morning Mimosa. Це жовтоквітковий шипр, це парфум 2020 року. І в верхніх нотах тут мімоза, грейпфрут, рожевий перець і ананас. В середніх іланг, жасмин, троянда, в базі пачулі, ваніль, мускус, боби тонка. Ну, тут гучність всього на максимумі. Іланг і пачулі роблять цю мімозу прямо таки хижаком. Красивим цей парфум стає на висиханні, вже не такий різкий. Але пачульок тут все рівно овердоз. Тому мімозу з її легкою солодкістю можна відчути, як трохи от вгамуються оці всі пачулі. Тому відчуття, що в піраміді наплутали послідовність.
І цей парфум не для дівчаток таких цукерочок. Тут треба мати горішки, щоб це носити. Рання весна і шкірянка – це, мені здається, супутники цього парфуму. Тож, хто таке любить, рекомендую ознайомитись. Ну і далі в нас це One Love від Jean-Louis Scherrer. Це близький по духу до попереднього парфуму. One Love – це квітково-деревний землистий аромат. Для мене він навіть більш фужерний. Вийшов він у 2015 році, парфумером є Томас Фонтейн. В верхніх нотах тут мімоза, лист фіалки, шафран, бергамот, лимон, гальбанум. В середніх ірис, бузок, магнолія, деревні ноти й троянда, а в базі дубовий мох, ветивер і амбретта. Тут, до речі, я теж чую запах шкіри, шкіряної куртки. Добре відчутна мімоза і бузок, а базові ноти додають злегка якоїсь такої брутальності, <laughs> що не дає бути просто таким квітковим парфумом. До речі, справді схожий він по настрою і трохи по звучанню з дорогим Trussardi. Тож рекомендую як таку недорогу альтернативу. І цей парфум, як на мене, це недооцінена перлинка. Звучить він актуально і до теперішньої парфумерної моди, нішевих якихось парфумів. Тому я і не впевнена, що це прямо всім одразу сподобається, бо це не прохідний якийсь такий свіжачок. Тож рекомендую спершу потестувати. Для мене це прекрасний парфум, я це дуже люблю. Тому тестуйте, пробуйте, можливо, ще комусь це сподобається. Ну і далі парфумерна класика Amarige від Givenchy. Це парфум 1991 року від Домініка Ропіона. Це ще не повністю 90-ті, але вже і не 80-ті з їхньою цветою бздюшною, фу. Це квітково-деревний парфум з такою солодкою і солідною пірамідою. У верхніх нотах тут апельсиновий цвіт, персик, слива, неролі, рожеве дерево, фіалка, мандарин. В середніх тубероза, мімоза, гарденія, іланг, жасмин, акація, гвоздика, смородина, червоні ягоди, троянда і орхідея. А в базі сандал, амбра, деревина, ваніль, мускус, кедр, боби тонка. Ну, такий тут спершу не дуже приємний мускус, він такий ретровенький. І якби можна зрозуміти, що цей аромат не випустився вчора. Але Магія якраз в тому, що такі оці величезні піраміди компонентів дають, ну, інакше розкриття на кожній людині, залежно там від хімії вашої шкіри. Тож не варто опиратися тільки на відгуки. Можливо, от саме на вашій шкірі це звучатиме неперевершено. Ну, для мене це красивий парфум, але коли от всядеться вся така какофонія перших 20 хвилин, парфум тоді стає теплим, жовтоквітковим, зовсім з такою легкою гірчинкою. Якось виокремити по нотам тут важко. Та, ну, в принципі, і для чого? Це треба тестувати і насолоджуватись. Так, ну і далі у нас Desnuda від Emanuel Ungaro. Ну, цей аромат для мене така приємне цьогорічне відкриття. Хоча парфум ще вийшов у 2001 році. Парфумером є Домітіль Мікалон Бертьє. Це пряно-квітковий аромат. В верхніх нотах тут кардамон, персик, перець, тубероза, мандарин і бергамот. В середніх слива, фрезія, ірис, цикламен, троянда й жасмин. В базі ваніль, кориця, сандал, мімоза, османтус, мускус, боби тонка. Ну, погодьтесь, дуже цікава піраміда. І тут персики з мімозою і з такими прянощами. І ці прянощі не гучні, і парфум такий досить тихий. Ну, така ароматна приємність для себе. Можливо, ранні версії були більш гучними. От мій флакон – це прекрасний аромат, але, от, на жаль, для мене тихий. Тому мене дивують деякі відгуки в інтернеті, що це якийсь там кричащий парфум. Тому, скоріш за все, це, мабуть, різниця в роках випуску, бо деякі користувачі теж зазначають про тихість і не, ну, таку не дуже велику довговічність. Ну, от такий парадокс. Але, незважаючи на це, ну, це прекрасний парфум. Тож рекомендую потестувати, можливо, на вашій шкірі це триватиме довше, чим на моїй. Ну і далі це Chloe Eau de Parfum Naturelle. Це парфум про троянду і мімозу. Випущений він у 2021 році, відносна новинка від парфумера Мішель Альмерак. В верхніх нотах тут цитрон, чорна смородина, в середніх троянда і неролі, а в базі мімоза і кедр. Ну, тут все передбачувано із такою впізнаваною ДНК бренду Chloe. Парфум цей лінійний, без якихось особливих таких етапів розкриття. Мімоза тут добре відчутна, хоча тут це не солююча нота. Все ж таки це більше про троянду.
І тут така ця троянда, от така свіжа, кисленька. Я думаю, що цей парфум от на всі випадки життя. Такий стійкий, дифузний, ну, але передбачуваний, без сюрпризів. Але все рівно вважаю, що це класний аромат, рекомендую. Ну і наступний це Love Mimosa від Amouage. Це парфум 2019 року від парфумерки Еліс Бенант. Це жовтоквітковий акватичний аромат. В верхніх нотах тут каскалон – це водяні ноти, лист фіалки, корінь ірісу. В середніх нотах тут мімоза, груша, молекула парадізон. Це як альтернатива жасмину з лимонним відтінком. І в базі тут геліотроп, амброксан і ланг. Ну, це вже така канонічна еталонна мімоза. Дуже стійкий і шлейфовий, без відчуття мильності. Це чистий, дзвінкий, весняний аромат. Це пахне так, от, як заявлено в піраміді. Цей парфум дорогий, тож від Леванти <laughs> це така поміч в покупці цього парфуму. Я б краще, мабуть, купила все ж таки від Левант, тому що дуже сумніваюся, що я прям зношу весь цей флакон. Тому, хто хоче познайомитися з цим ароматом, рекомендую все ж таки купити від Левант. Ну, я знаю, що в Україні це легко зробити там на Кремчику або ще на якомусь іншому сайті. Тож, рекомендую для знайомства цю канонічну мімозу. Так, ну і наступний це Crazy Me від Paco Rabanne. Ну, це недооцінений скарб. У 2019 році випустився цей парфум, і парфумеркою є Альєнор Месене. Ну, це повний провал по флаконах. Я не знаю, чим вони користувалися, керувалися, випускаючи такі класні парфуми в якихось непонятних пластико-гумових пакетах. Ну, це прямо таки злочин. Я маю три парфуми з цієї колекції Paco Collection, але от саме оцей Crazy Me найкращий серед них. Ну і взагалі, мені здається, може потягатися з іменитими парфумами цього напрямку. Він унікальний. В піраміді заявлено лише декілька компонентів. А що вони витворяють? Верхні ноти тут васабі. Так-так, сюрприз-сюрприз, васабі. В середніх нотах тут мімоза і в базі сандалове дерево, спеції, чорна смородина. Це чомусь по настрою нагадало мені старенький Sun від Jil Sander. Можливо, якимись нотами такого сонцезахисного крему. Ну, парфум цей не crazy. Це щось тепле про сонце. А от щодо васабі, то не лякайтесь, як рол ви пахнути не будете. Це просто так, додає такої гостринки парфуму. Ну, до речі, якщо не помиляюсь, цей парфум вже зняли з виробництва. Тож, якщо побачите за адекватною ціною, то рекомендую до покупки. Ну і далі це Yellow Diamond від Versace. Це вже такий досить відомий жовтоквітковий свіжий парфум, що вийшов ще в 2011 році. Тут у верхніх нотах лимон, груша, бергамот, неролі, в середніх мімоза, фрезія, водяна лілія, апельсиновий цвіт. І в базі мускус, гуаяк і амбра. Ну, це мімоза така кисленька, зі свіжістю і холодком водяної лілії. Запаху мила, ну, я тут не відчуваю. Така фрезія, груша, апельсиновий цвіт дають таку легку, приємну солодкість. Ну і от взагалі флакон дуже підходить цьому аромату, бо це такий же жовтий, яскравий аромат. Ну, думаю, що це така безпечна покупка на осліп. Людям це завжди подобається, нічого якогось такого різкого, відштовхуючого в цьому парфумі нема, тож сміливо купуйте. Ну і далі, куди ж без Champs-Élysées від Guerlain, Єлисейські поля. Ну, це мій головний фаворит цієї підбірки, моя давнішня любимка. У мене зараз версія в парфумерній воді в новому флаконі. І я маю свій старий відливант, там було на 15 мл, залишилось, мабуть, там мілілітрів 5. То для мене він такий більш чистий, ніби кришталевий, дзвінкий. Новий оцей, мабуть, переформулювали, тому що тут вже менша піраміда. І в верхніх нотах тут листя мімози, троянда, в середніх нотах мімоза, будлея, лист смородини, а в базі гібіскус, мигдальне дерево, деревні ноти й ваніль.
Ну, в старій версії я ще відчуваю такий бузок, конвалію, якусь фруктову солодкість. В цій же новій версії, ну, мімоза – це солююча нота. От навіть переформульований цей парфум є прекрасним. Він поза часом, поза віком для того, хто це одягає. Тож рекомендую. Ну і наступний – це малютка Infusion de Mimosa від Prada. Я маю лише оцю мініатюрку в 7 мл, але це така краса, що треба шукати флакон для покупки. На жаль, не бачу його зараз в інтернет-магазинах, можливо, це взагалі вже знято з виробництва. Ну, хоча інші парфуми з цієї лінійки продаються. Цей парфум, він був випущений у 2016 році, і парфумеркою є Даніела Андрієр. Ну, тут в верхніх нотах аніс і мандарин, в середніх мімоза, троянда, а база тут деревна. От саме з анісом і мандарином ця мімоза звучить прекрасно і відрізняється від усіх парфумів з цієї підбірки. Так, це мімоза, але вона якась геть інша. Вона більш прозоріша, фруктовіша, ну, вона інша. Тож мімозних парфумів багато не буває. Якщо знайдете це до покупки, рекомендую. Наступний це Sun Sea Salt Genista від Jil Sander. Це вже така мімоза, що росте на кручі над морем. Це парфум 2021 року, і в його складі лише кілька компонентів. Але це не заважає цьому парфуму бути просто красунчиком. Тут є морська сіль, мімоза і квіти дроку, що підсолоджують оцю мімозу з морського берега. Це красиво і незвичайно, хоча, на жаль, не дуже довго тривало. Рекомендую, якщо попадеться десь в продажі, тестуйте, купуйте, бо це лімітована серія, тож, мабуть, нелегко це буде знайти, але парфум дуже красивий. Так, ну і наостанок це Bel Air від Molinard. Це парфум 2019 року. Я дуже люблю цей парфумерний дім. Тут і ціна, і якість, і оригінальність звучань. Але от саме Bel Air, ну, не є моїм улюбленцем, хоча не виключаю, <laughs> що він просто не попадав під мій мімозний настрій і весняний вітерець. От зараз нанесла його, ну і мені це подобається.
Ну, чого я його не носила раніше. В верхніх нотах тут бергамот, мандарин, лист смородини, мускатний горіх, рожевий перець, в середніх нотах мімоза, магнолія, жасмин, тубероза, неролі, троянда, лист фіалки, іріс. А в базових нотах тут лотос, амбра, сандалове дерево, ваніль, кедр і мускус. Ну, цей парфум, він не солодкий. В ньому відчувається якраз ота нотка шкіри, що часто є в таких мімозних парфумах. І така легка тут є спецієвість, терпкість от оцих зелених свіжих стебел, листя, ну і зовсім злегка пудровості. Ну, несправедливо <laughs> він був обділений моєю увагою, я це виправлю. Ну що ж, така була моя підбірка мімозних ароматів. Мімоза не так часто зустрічається в парфумах, тож хочете пахнути і виділятись з натовпу, і радіти весні і сонцю, то мімоза підсилить це відчуття. Така пухкенька, яскрава, запашна, підніме настрій, навіть якщо весна ще не поспішає зі своїм теплом. Рекомендую спробувати ці парфуми і для себе тоді вирішити, подобається вам це чи не подобається. Що ж, дякую за те, що подивилися або послухали це відео. Залишайтесь на каналі. Попереду буде ще багато різних цікавих оглядів.